Привіт! Я хвилююсь, тому що це моє перше відео на YouTube. Я не знаю, яке воно вийде, що воно там вийде. І якщо ти бачиш це відео, значить в мене все вийшло, і я молодець. Але, бляха, я просто респектую всім ютуберам, тому що це важко, дуже важко. Особливо, коли всі зараз розмовляють українською мовою на Ютубі, там в соцмережах. Це дійсно респект, великий респект, тому мене теж підтримайте, будь ласка. І давайте знайомитись. Мене звати Дар'я Мозгова, мені двадцять три роки, я зараз живу в Києві. У мене є свій власний бренд одягу, і я спеціаліст по матриці долі. І в цьому відео я хочу розповісти, як я прийшла до духовності, чому я займаюся матрицею, чому мені подобається езотерика і все інше. Взагалі це ще, тьфу. Взагалі ще з дитинства. Це не було ось так, що я така: все, езотерика, ні. Зі мною езотерика з самого дитинства, але вивчати повноцінно я тільки почала в цьому році. І з чого... Чуєте, да? Я не буду закривати вікно. Коротше. А взагалі почалась моя магія в дитинстві. Ну, не самого приємного. У мене помер дідусь, і коли я була на похоронах, він зі мною спілкувався. Тобто він лежить і зі мною спілкується. Це було дуже страшно, там таке було з ним розмова, тому що там потім родичі почали ділити майно, і він, йому це не подобалось, і він через мене хотів розповісти, що так не треба робити. От, я це все розповіла мамі, потім дізналася бабушка, і бабушка вирішила перевірити. Потім вона мені давала старі фотографії її друзів, і я розповідала, що це за люди, що взагалі воно таке і що з ними трапилось. Тобто я розповідала там, що ці люди зникли безвісті, що вони любили, як вони жили. Там навіть до тих пір, що я сказала, що там була одна людина, яка повісилася, я це сказала. Там взагалі всі в шоці були, я теж була в шоці, я дуже перелякалася, і я злякалася і заблокувала через страх а, свій дар яснобачення. Але вчора в мене була регресія, і ми начебто розблокували цей дар. Взагалі я йшла з іншим запросом, мені потрібно було розібратися зі своїм родом, з своєю муладхарою, нижньою чакрою. Але так вийшло, що я дізналась, що перша і шоста чакра, вони пов'язані між собою. Це було дуже прикольно і дуже класно. Про регресію я запишу ще відео, то буде про, про мою першу регресію. І після того, як я розірвала контракт з сутністю, яка тримала мій дар у себе, Буду тепер працювати над цим, відновлювати і набиратися сили. І взагалі, навіть коли я боялася всього цього потаємного і все, все таке інше, все одно магія була завжди зі мною, я від-, я це відчувала, я люблю читати про щось магічне, дивитися щось магічне, розмовляти про духовність, про філософію там різну. Тобто я це дуже люблю, і це було завжди зі мною. Тобто завжди зі мною. Я дуже любила карти, таро, я теж користуюсь. Але тільки у дві тисячі двадцять третьому році я почала повноцінно цим займатися. Я пройшла курс по таро, пройшла курс по матриці долі, тобто я професійний зараз матриціолог. Мені це дуже подобається, я дуже рада. І я, чесно, навіть не, не здивована, що це вийшло прям зараз, тому що якщо подивитися на матрицю року, яка, який аркан цього року, це вісімнадцятий аркан, і зараз дуже багато людей піде в езотерику, дуже багато людей піде в магію, в духовність і все інше, тому що саме вісімнадцята енергія, вона така потаємна, таємнича, езотерична, і зараз дуже багато людей прям пірне в цю сферу, і езотерика в цьому році просто вийде на новий рівень, не на той, не на той, який був. Тому чекаємо. І саме в цьому році треба йти на страх. Там, де страх, там і розвиток. А що таке матриця долі, я зараз коротко розповім. Ну, піздець.
Иди сюда.
Тож, що ж таке матриця долі? Це метод самопізнання через двадцять два архетипи Таро Райдера Уейта і через чакральну систему. Тобто матриця – це про нашу душу. І в мене є така теорія, що коли ми народжуємось, наша душа вже заздалегідь знає своє втілення, знає своє, свою родину і на що вона в цій родині. Вона знає місто, країну і взагалі все. Вона все це вибрала для чогось. Тобто все це потрібно для її призначення, щоб вона його виконала. Але коли ми народжуємось, ми забуваємо найголовніше. Ми просто забуваємо, для чого ми тут, що ми, хто ми. Деякі люди, вони відчувають і вони йдуть.
так, як повинні йти. А деякі люди, ну, дійсно, вони не розуміють, вони в дисонансі зі своєю душою. І матриця долі — це дуже крута методика, щоб пізнати і вирішити свої задачі. Через матрицю долі можна узнати свою карму минулого втілення, матеріальну карму, таланти, здібності, взагалі все про всі якості людини можна дізнатися і, і направити її. Тобто, взагалі можна дізнатися через цей метод, це один із методів, є ще дуже багато різних методів. Можна дізнатися через астрологію, можна дізнатися через карт Таро, потім можна через регрес. Тобто дуже багато, ще дуже-дуже-дуже багато. Через, навіть через медитацію можна це зробити. Тому матриця – це один із методів пізнання своєї душі і знайомства з нею. Що, записуйтесь, будемо знайомитись з вашою душею.